Вчора е, екіпажем Б П Л А було помічено рух невідомої особи, і вони почали його супроводжувати. Так як це була цивільна особа, ну, дозволу на застосування зброї не було, вони його просто супроводжували. Е, Як пізніше з'ясувалось, це була е, жінка сімдесят третього року народження, вона прямувала в сторону правого, правого берега. Вона почула, що її супроводжує дрон, вона дістала свій паспорт України, громадянина України і показала на камеру, що вона є українка і вона хоче як на додому. Получається, потім е, дрон її почав супроводжувати у, е, ну, в напрямку там, де є укриття, де не, нічого б не загрожувало її здоров'ю і життю. Е, Хлопці е, вибігли, забрали її в укриття і чекали подальших команд. Як пізніше розказала ця жінка, вона сама там е, ну, з України виїхала там на початку війни до е, Росії, потім вона щось каталась з одної області в іншу, і тут вона захотіла знову додому. В минулому році вона була вже в Олешках, але тоді в неї не вийшло переправитись на правий берег. Е, Її вивезли, не пам'ятаю куди, в якусь в Крим там, і потім на Росію в якусь область. В цьому році вона знову повернулась, так як вона пізніше розповіла, це із Білгорода вона там добралася до Джанкоя, з Джанкоя на Скадовськ, із Скадовська на Раденськ. І з Раденська вона прийшла пішки на Олешки, і з Олешок вже прямувала на правий берег.
Дивно, як цивільна особа дійшла з тієї сторони до нас. Якщо ми її спостерігали, то, ну, скажімо, спостерігали і вели, і попереджений був особовий склад, ми діяли, діяли по принципу, щоб зберегти її, прийняти і убезпечити, то дії противника взагалі були непередбачуваними. Загроза була ще з моменту її виявлення, і на кожному етапі цієї ситуації, операції, це були дуже високі ризики.